Добрий день всім, і дорослим, і малим. Діти, до нас прийшла відеолистівка. Давайте її переглянемо. Bonjour, mon ami. Je m'appelle Julie. Це листівка від французької дівчинки Джулії. Вона розмовляє французькою мовою, а я вам його перекладу. Джулія мешкає у Франції, але вона чула про таку країну, яка називається Україна. І вона просить нас розповісти їй про нашу країну, чим вона славиться, за що ми її любимо. Допоможемо Джулії більше дізнатися про нашу Україну. Ось і карта. Це карта якої країни? Так, України. Україна, вона в усьому, що навколо нас. У сонці, у рослинах, у людях, біля хати. А як ще ми можемо назвати нашу Україну? Так, батьківщина. Як ми називаємо людей, які народилися та живуть на Україні? Так, українці. Ми розмовляємо? Так, українською. Кожна країна у світі має свої державні символи. Давайте пригадаємо, які символи є у нашої батьківщини. Це герб, прапор та державний гімн. А крім державних символів, є ще і народні символи. Це і калина, і верба, і рушник, і вишиванка, і віночок український. На нашій любій Україні дуже любили складати та розповідати казки. Давайте разом для Джулії складемо казочку про український віночок. Сиділа дівчинка на галявинці та плела віночок. Подивилась вона на матінку землю, нашу годувальницю, та й прив'язала посередині першу стрічку. Якого вона кольору? Коричнева, так. Що вона означає? Нашу землю годувальницю.
Потім пригріло ніжне сонечко, посміхнулась дівчинка його промінцям та й прив'язала стрічку якого кольору? Жовтого. Що вона означає? Сонечко, яке зігріває землю. Вибилося із землі зелене житечко, і все навкруг зазеленіло, і дівчинка прив'язала до віночка яку стрічечку? Зелену. Хай зеленіє житечко. А потім дівчинка глянула на небо, а воно синє-синє, чисте-чисте. І прив'язала вона стрічечку якого кольору? Синього. Що воно означає? Небо. Та тут стало житечко в'янути без водички, а на небі ні хмаринки. Стала дівчинка дощик закликати. Набігли хмаринки і впали на землю перші краплинки, блакитні-блакитні. Зраділа дівчинка та прив'язала стрічку якого кольору? Так, блакитного. Блакитний колір означає воду. Зраділо житечко, а тому що дощик був чарівний, швидко достигло житечко, зібрали люди урожай та й напекли смачного хліба. З'їла дівчинка окраєць хліба і прив'язала стрічку якого кольору? Так, жовто-гарячу. Ця стрічечка означає хліб. Ось яка гарна казочка про віночок у нас вийшла. А ось і вірш про нашу батьківщину. Ми живемо на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора. Найгарніші наші міста, найгарніші наші села. Люди мудрі та веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, всі сади такі плодючі, а городи всі родючі. Ось така вона красива, наша Україна мила. Сподіваюсь, що дівчинка Джулія багато цікавого сьогодні дізналась про нашу країну Україну. На сьогодні все. До нових зустрічей. До побачення!